Вітаю в спільноті Recentering. Як сказав хтось з великих, гарна книга – це як гарна подорож, після якої ти вже не повернешся колишнім. Я повністю погоджуюся з цими словами, тому вирішила ділитися з вами деякими книжками зі своєї бібліотеки. І сьогодні поговоримо про книгу «Їсти, молитися, кохати» Елізабет Гілберт. Коли ця книга була у всіх на слуху, коли знімали фільм, коли про неї всі говорили, вона пройшла якось повз мене, тому що я думала, що це одна з цих таких популяризованих, попсових книг, в якій немає нічого цікавого насправді. Тому про їсти, молитися і кохати я дізналася буквально у цьому січні, коли подруга подарувала мені книгу, і це був якраз місяць турботи про себе, який став прототипом рецентерингу, тому можна сказати, що ця книга вплинула на те, що я зараз роблю. Для тих, хто не читав, коротка справка про що взагалі книга. Книга є автобіографічною для автора, це її подорож до самої себе, як я б сказала. Тому що на початку цієї подорожі Елізабет пережила екзистенційну кризу, вона розлучилася з чоловіком, втратила будь-який інтерес до того, що було в її житті, зрозуміла, що вона хоче чогось іншого, але чого саме і як це віднайти, вона не розуміла. Тому вирішила взяти для себе рік перерви для того, щоб, за її словами, віднайти Бога і віднайти дорогу до себе і своїх бажань і можливостей. Подорож автора складалася з трьох країн. Вона відвідала Італію, Індію і Індонезію. Кожна з цих країн є такою головною героїнею кожного розділу цієї книги. Вона має три розділи, і, як ви вже здогадалися, кожний розділ відповідає цьому їсти, молитися і кохати. Їсти в Італії, молитися в Індії і кохати на Балі. Враження від книги було, ніби я читаю чийсь щоденник. І, в принципі, книга так і побудована. Тобто вона не має якогось певного сюжету, автор просто розповідає про свою подорож, про людей, яких вона зустрічає, про думки, які з'являються в її голові, про все, що з нею відбувається. І десь на середині книги я зловила себе на думці: блін, я вже прочитала половину книги, вона наче не про що, але водночас скільки всього цікавого і важливого тут є. То були моменти, коли я дуже сміялася, були моменти, коли я брала паузу задуматися. І я люблю читати книжки швидко, тому я читала розділ за розділом, але моя подруга, яка подарувала мені цю книгу, робила трошки розумніше. Вона читала розділ, потім робила перерву і читала наступний. І, напевно, це дуже гарний підхід до читання цієї книги, оскільки вони дуже відрізняються. Це наче три книги в одній.
Десь на середині книги також мені стало цікаво, як же виглядає взагалі автор, і я почитала її біографію, знайшла її в інтернеті. Це дійсно дуже така індивідуалістка, дуже цікава жінка, і, повірте, її пригоди на цій книзі не закінчились далеко. В неї дуже цікава біографія, вона продовжує жити дуже цікаве життя. І я думаю, ця книга, вона надихає на те, що ти можеш сам дуже багато чого змінити в своєму житті. Дуже багато чого залежить від твого світогляду, від те, як ти дивишся на речі. Знаєте, у вступі написано, що рекомендовано для читання зрілим жінкам, що шукають себе, і незрілим чоловікам, які все ще шукають ідеальну жінку. Я б сказала, що чоловікам все-таки навряд чи буде цікава ця книга, але от жінкам дійсно варто її прочитати, оскільки вона якраз фокусує увагу на тому, про що жінки часто забувають, особливо коли вони стають старшими, коли з'являються сім'ї, з'являється більше обов'язків, і жінка фокусується вже на дітях, на сім'ї, на роботі, і щоб все це встигнути, і все це зробити. І часто забуває про свої бажання, про те, чого хоче вона, про те, з чого складається її внутрішній світ, що її надихає. І ця книга повертає до таких думок, і ти дійсно задумуєшся, а що взагалі я хочу від життя, чи могла б я ось так взяти і поїхати в якісь країни і шукати себе там. Я не дивилася фільм, але я чула негативні відгуки про фільм, особливо від людей, які читали книгу. Вони казали, що фільм – це зовсім не те, як часто й буває. Тому, навіть якщо ви дивилися фільм, я раджу почитати вам книгу і просто відвести цей час на себе, насолодитися цими метафорами, насолодитися цією мовою і цим світоглядом, тому що дійсно автор дуже цікава особистість. Якщо ви читали книгу, то я чекаю ваших відгуків і вашого враження від неї. Мені дуже цікаво, чи сподобалася вона вам, які моменти вам сподобалися і які ваші улюблені цитати. Свої я залишила під постом. Сподіваюся, ви знайшли ще одну книгу, яку можете додати до своєї бібліотеки. Буду чекати ваших відгуків і ваших коментарів. Також не забудьте підписатися на канал і приєднатися до спільноти в Instagram, якщо ви цього ще не зробили. Далі більше, далі більше цікавого.